Завмер в очікуванні лиха, що йде на нас із півночі війна. В моєму ж серці все напрочуть тихо, може, тому, що скоро вже весна? Може, тому, що є ще Бог Всевишній, Він є початок всього і кінець, і скоро. Розцвітати білій вишни і тим з весняним вітром підвинець. Може, тому що скоро зійде грядка і що травою в луках зашумить, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна. І тільки він. один Напевне, знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима. Ще поживем відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремельовських стінах намалюєм тризуб. І прапор наших перемог, а поки що готуємося до бою Божих дітей проти дітей пітьми, точим слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.